Сандалії у таку погоду, як восени або весною, я не можу себе, або навіть влітку, коли влітку теж буває іноді холодно, там якісь дождливі дні, то теж я надіваю шкарпетки і сандалі на вулицю. І отак от хожу.
Угу.
Наступна коробка. Тут в мене. Ага, оці туфляни я надівав на корпоратив. Саме в них я і танцював, скакав, бігав, пригав. Щоправда, там стався такий випадок, що я там зараза чуть було не поскользнувся прямо на сцені, чуть не гепнувся, але дякувати Богу, все ж таки вцілів. Ну, отакі боти.
А покажи, покажи.
Ну ось, диви, вони шкіряні теж, поняв, на шкіровичках тут Rondo Original, поняв? Отака тема. І ще мені дуже подобається оця штука, залізна оця. Це саме воно. Далі наступна коробка. Road Style. Ось така от, отак воно виглядає. А всередині у нас. Що це? А, це. <laughs> Знаєш, <clears throat> оце взуття я називаю дерев'яним, тому що, ну, сам подивися, який тут колір і з якого воно матеріалу. Це, звичайно, не дерево, але колір саме такий дерев'яний, такий коричневий. Дуже теж прикольне взуття. В основному я витягаю таке взуття, коли йду, наприклад, на побачення з дівчиною якоюсь і так далі. От. Ну, просто таке, типу, аля шкіряне дерев'яне взуття. Дерев'яне, звичайно, в кавичках, бо ти ж сам бачиш, що воно коричневе. Ну, вообще-то, ощущаются они действительно как деревянные, але. Відчуваються вони дійсно як дерев'яні, але. Ось тут треба трохи поправити, почекай хвилинку. А ну-ка, ой, о. І давай сразу пішов гопак. Оп, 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 оп. Поняв, отак от я на корпоративі танцював. Саме у цих туфлях я був. І саме на них я чуть було не гепнувся, просто, поняв, отак от, що то танцюю, танцюю, що то випендрююсь, а потім такой. Примерно отак от, короче, поняв? Але все ж таки дякувати Богу, що я, бачиш, живий, здоровий, але соплі в мене явно не від цих танців. Десь якусь заразу на вулиці підхватив, але нічого, буває, вилікуюсь. Да. Дорогі глядачі, велике вам дякую за перегляд. Якщо хочете від мене більш подобного контенту, пишіть у коментарях слово «Головняк». А якщо не хочете пропускати більш мої нові відео, то обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь. Да. Що, всьо?